Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть. Змальовують яєчка, пишні пасочки печуть.
Кування йде віками, такі чудові дні. Гості йти під рушниками, треба несні запасні.
Великодні паски весело матусі, гарні та солодкі, як пірка бабуся. І моя пасочка також серед них. Гарних та солодких пасок запах сніг.
Чудовий ранок! Сонце світе, лунає пісня, ту небес. Радіть всім, дорослі діти. Христос воскрес, Христос воскрес. Я до столу не вставала, на яєчко малювала, роду нашого святиню, українську берегиню. Гарна писанка у мене, бо вона для тебе, нене.
Ця пісенька красуня, ця риска, ця риска хиткітка. Красу мерці мисуя, їх слов'ю у віках. Мене крадуть у свято, у пишному столі, щоб моїм братством пишались мали.
Ось її Пані діточки мої, зорки світочки горять, повсюду подать. Велика дай, велика дай, всяке свято радійте, діти, нене й тата.
Радість неба ся являє, Пасха красна день вітає. Радуйтеся всі родині, Бог дав радість всій родині, Бог дав радість нам з небес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Вам забуваю.
Для
Я ростова наші пісеньки, як весняні діточки.
сяють, як
На столі духвальна паска, а круг неї писанки. У долі нам Божа ласку на всі дні, на всі віки. Не мала наша родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як погасія не весна. Тішиться маленька Пасха, тішиться і я, що Сьогодні я святити, що на моє.
За столом зібралась вся наша родина, святкує велике нині Україна.
Весна наступає, весна наступає, великодні свята, великодні свята, щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Писанки яскраві, писанки яскраві, різнокольорові, різнокольорові, символи надії, символи надії, віри і любові. Символи надії, символи надії, віри і любові. Забрунилась ясна гілочка вербова, засвітило ясно сонечко теплом. Повниться на щастя кошичок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро. Усім на здоров'я, радість і добро.